За оперативними даними Державної служби з надзвичайних ситуацій, з початку січня місяця на Івано-Франківщині зареєстровано більше сотні пожеж. У вогні загинуло вісім мешканців краю. На пункт зв'язку служби сто один і далі надходять повідомлення про загорання. Лише за тиждень, що минув, на Івано-Франківщині виникло двадцять пожеж. Одна людина загинула, одну врятовано. Трагічний наслідок мала пожежа, що сталася в місті Калуші, де в приватному гаражі загинув п'ятдесятичотирьохрічний власник гаража. Як зазначають фахівці, до пожежі призвела необережність загиблого у поводженні з вогнем під час куріння. Ще одна пожежа сталася в підвальному приміщенні одного із дачних будинків в урочищі Дем'янів Лаз, що на території Івано-Франківської міськради. Рятувальникам, котрі прибули до місця виклику, через сильне задимлення довелося гасити пожежу за допомогою роботи ланок газодимозахисної служби. На місці пожежі працівниками служби з надзвичайних ситуацій врятовано шістдесятитрьохрічного господаря. В результаті пожежі вогнем знищено речі домашнього вжитку. Наразі причини виникнення загорання встановлюються. Територіальне управління М Н С в області застерігає громадян бути обережними у поводженні з вогнем, дотримуватись правил пожежної безпеки в побуті під час користування обігрівальними приладами, пічним опаленням, особливо в зимовий пожежонебезпечний період, щоб не допустити трагедії у свій дім.